Відстежувати і аналізувати. Наразі з нами на зв'язку Херсонщина. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, долучається до нас. Моє вітання, пане Олександре.
Добрий вечір, вітаю вас.
Херсонщина знову сьогодні потерпає від російських ударів. Три райони були атаковані, саме місто і, власне, оголошували тривогу і протягом найближчих двох годин. Ми тут відстежуємо мапу. А якщо подивитися зараз, то теж, ну, так вона позначена, що лунають якісь вибухи. Про, власне, наслідки сьогоднішнього дня детальніше, ну і про стан постраждалих.
Це дійсно жахливий такий був день, попри те, що ми всі сили кинули на відновлення і ліквідацію наслідків, росіяни вкрили таким масованим вогнем мікрорайони середмістя та знову той же острів. Було влучання і поряд з супермаркетом, і дитячий садочок, і інші будівлі, і будівля медичного закладу. На жаль, є постраждалі, двадцять три людини потрапили під цей вогонь та отримали поранення, серед них троє дітей. Це п'ятнадцятирічний хлопчик та двоє дівчинок шістнадцяти та десяти років. Вони отримали, хлопчик отримав поранення спини, скалкової, дівчинки також, але не дуже важкі, слава Богу, легкі поранення. Щодо інших постраждалих, тільки тринадцять людей отримали поранення в одному місті. І це жахливо. Ну, тобто виходів було дуже багато, дуже багато взривів, майже дві години. Вони гатили з різних сторін, наші Збройні сили їм відповідали, також знищували їх на тому березі, але маємо сьогодні таку сумну статистику. Загалом по області двадцять сім людей постраждали внаслідок російської агресії, ще одна людина в Берес... Білозерці, одна людина в Шляховому потрапила під вогонь та отримала поранення. І, на жаль, ще вночі там в Новобериславі подружня пара загинула в своєму, в своєму будинку, коли вони спали. На жаль, на жаль, така, така доля, така сумна доля, яку принесли на, на, на нашу землю росіяни.
Пане Олександре, ми бачимо, власне, руйнування, які е, спричинили сьогоднішні атаки. Яка першочергова допомога тим, хто, чиї помешкання постраждали, бо у когось вікна, а у когось, я так розумію, навіть необхідність переселити кудись людей. Е, як допомагають?
Звичайно, ну, якщо необхідно, ми одразу ж надаємо і безкоштовне житло, забезпечення, і можливість евакуюватися в більш безпечні райони, де люди можуть жити, поки ми не зможемо надати їм нове житло або відремонтувати. Зараз дуже важко цим займатися, тому що ви самі бачите, просто навіть ліквідувати ці наслідки повені, які вони створили тим, що підірвали Каховську ГЕС, навіть це ми не можемо робити, не наражаючи на небезпеку наших і волонтерів, і комунальщиків, і Де Ес Ен Ес, поліцейських.
Угу.
Тобто сьогодні дуже багато прильотів було на острів, на той же, але попри це ми там вже майже прибрались, вже острів прибраний майже від бруду, від обстежений, вже перші комісії поїхали, виїхали, щоб заактувати наслідки. Але щодо зруйнованого, зруйнованих осель, то, звичайно, одразу ж міська влада надсилає на місто комісії, які актують саме пошкодження, і потім вже люди з цими актами можуть йти і претендувати через є відновлення, можуть на відшкодування збитків внаслідок російської агресії.
Пане Олександре, що з підтопленнями зараз? Яка ситуація, наскільки вода сходить?
Зараз рівень метр п'ятдесят два сантиметри, вода сходить з різних районів, вже на правобережжі одинадцять населених пунктів без, ну, зійшла вода, це такий як Інгулець і Дар'ївка, Ясна Поляна, Зарічне і Козацьке вже без води, Отрада Кам'янка. Слава Богу, вода відходить, люди вже починають потрошку прибиратися, і там, звичайно, вже одразу ж працюють і комісії, і Де Ес Ен Ес, поліція актуються для того, щоб люди могли отримати відшкодування. На жаль, не така ситуація на лівому березі, окупантам все одно на наших людей, на їх збитки, просто на їх життя. Так і не надходить до нас повідомлення, що вони хоч якось почали допомагати людям. Деяких вони там евакуювали на камеру, але все одно більше допомагають один одному наші люди, які там залишились і підвозять їжу, підвозять воду людям, які залишилися також стареньким.
Угу.
Ну і, на жаль, щодо потерпілих і загиблих немає відомості, тому що навіть вони і цим не хочуть займатися, для них це не важливо.
Угу. Ну і ще, пане Олександре, власне, про підконтрольну Україні територію правобережжя Херсонщини. Чи, ну, як, як можна охарактеризувати зараз евакуаційний потік, тобто людей, які готові виїхати з регіону? Ми розуміємо наших людей, які до останнього хочуть лишатися на своїй землі, але підрив окупантами Каховської ГЕС, щоденні обстріли руйнівні, це означає, що фактично нема де жити і нема за що жити. Що зараз от з потоком бажаючих виїхати на певний час з Херсонщини?
Ну, все одно немає, немає ажіотажу. Зараз вже майже припинилась та евакуація внаслідок підтоплення. Е, немає, ну, тут у нас і було і до цього п'ятдесят-сто людей, все в залежності від обстрілів виїжджало, але ми тут не розуміємо, скільки повертається після того, як вони поїхали.
Угу.
І зараз ситуація не змінилась. Звичайно, тим паче, коли вода відходить, люди все це бачать і хочуть якнайшвидше повернутися до своїх осель. Вони розуміють також, що вони повинні, ну, бути присутні, коли там, щоб запустити комісію, щоб комісія все заактувала, тому, зрозуміло, їхати вони нікуди не будуть.
Угу. Дякую вам за те, що долучилися з найоперативнішою інформацією про ситуацію сьогоднішню на Херсонщині в самому місті.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами наживо в марафоні «Незламна країна». Ну і далі речник Київської міської військової